Вітаю тебе на каналі Route 34. Ну і в цьому випуску, як я казав раніше, будемо займатися Грінгосом. Можливо, ще тризубом. Ну, коротше, вари чайку, бери смаколик і приєднуйся. Нас чекає купа справ. Грінгос чекає, чекає, ось тут стоїть, пилюкою вкривається, не тільки пилюкою, бо доводиться часто фарбувати. І, коротше, треба поскоріше зібрати нам Грінгоса. О, треба поскоріше. Одне, що я в тебе хотів запитати, це не знаю, чи я успію зробити, чи не вспію, але запитаю все одно. Коротше, є два варіанти. Перший варіант – сплошне сидіння. Звичайне дніпровське, стандартне. Другий варіант хочу зробити, ну такі є думки, не то, що хочу, є думки просто. Зробити отут один лопух. Тільки на амортизатору, щоб було комфортніше, може трошки нижче. Ну і щоб пасажира, в принципі, другого не катати. Я таким ділом не займаюсь. Жінку кататиму на колясичу, а це таке, щоб поліпити, потулити. Мост, нагадаю, тут стоїть 10-й, ой, 10-й, боже, 9-та пара тут мосту стоїть. Їхати повинен швидко. Швидко треба зробити, щоб моторяка крутився як потрібно. От тоді буде діло. Тоді буде фаєр. Ти, напевно, запитаєшся, а що це за дракон такий? Що ти там, Андрюха, миєш? Що це тут таке трапилось? Випуск про Грінгоса. А як так? Ну, ото так, мужики. Коли робив хлопцям драконів останніх двох, вкинув свій мотор, той, який я собі беріг, той, який я собі хотів влупити на Грінгоса. І не було заготовки, не було що робити. І ось був такий ось донор 1036 80-го року випуску. От даже, чи навіть тумблера такі залишились, рідні. Ось приборка під 1036, отут воно зсередини прикручується реле поворотів. Ну, коротше, десятка, ось тобі ця штучка. Все є, все є. І моторяка, я вважаю, ну, напевно, теж з десятки. Вскриємо, подивимося. Походу, оцей мотор перекочує на Грінгоса. Ну, а далі будемо хлопцям збирати із чистих блоків і свіжих запчастин. Собі, так сказати, ах, що залишається, то й собі. До речі, тут таке цікаве колесо стоїть. Я зразу не звернув уваги, а потім тільки додивився. Диви. Оце тут так шпиці повкручували. Точніше, це не шпиці, а це прутки такі стальні, які погнуті. Ну, коротше, хтось так і здівався з нього як міг. Ну, не то, що, в принципі, може воно і краще, може воно навіть буде тримати. Залишимо це колесо, може колись знадобиться. Але тут скат такий, що ось, може тобі видно, он потрісканий кругом. Ну, проблемний скат, коротше, проблемний.
Я із-за того не кидав хлопцям його, бо він просто лопне при навантаженні будь-якому. Ну, коротше, ото така заготовка буде, в принципі, і, ну, коротше, Грінгос буде мати серце Дніпра 1036 оцього. Ну, а тепер треба це все діло викинути, розібрати, все перевірити, подивитися, провести якусь невеличку ревізію, почистити і будемо збирати, ставити на Грінгос. Ну, коротше, що, мужики, поршневої тут нема. Он, кільця повипадали, ось одне випало компресіонне, просто воно навпіл розвалене було. Ну, коротше, поршневої тут немає. Коліна, так, коліно теж тут не, коротше, не сахар. Ну, в общем, мотор такий загепаний, підгепаний, є дефекти по маховику, тобто не маховику навіть, а по подшипнику коленвала. Отут воно все це діло тарабонькає чи тірібонькає, в общем, торохтить. І я так вирішив, що ну куди його на Грінгос, його треба капіталити повністю і бистріше і простіше зібрати двигло з нуля. З нуля абсолютно буде простіше, краще і, ну, в общем, будемо робити мотор заново, по новій. І я думаю, що буде краще, ніж оце. А це ми, може, використаємо потім. Це повністю оригінальний 1036 80-го року. Мотор не колупаний, сферичні поршня, все-все-все 1036. І будемо його відновлювати потім, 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 трошки пізніше. Буде колись, буде на нашому каналі проект Брутус. Брутус — це той проект, до якого я прагну. Це, коротше, Дніпро буде такий лютий просто Дніпро, такий лютий. Ух, дурний, плюс не дуже вродливий, але потужний. Ну, коротше, все, що я люблю. Да, ну з цим мотором піде він туди, ти зрозумів. Все, переключаємося, робимо двигло. Так, ну що, коліно на місці. Крутиться, все як треба. Якщо ти теж такий любитель, як я, садомазов, кидати коленвал шатунами, ну, можливо, так і правильно, то нагадаю тобі, бо сам намучився і вічно забуваю. Нижню частину коленвала, широку, із обоймою під роликовий підшипник, ну, коротше, корінний, заводиш звідси, знизу. Отак і пішов. Шатуни ж в дирки, і знизу, оп, і пішов. Ну, коротше, оця виходить у нас верхня частина коленвала, там, де надівається шестерня. При тому, як ти будеш монтувати, буде ось тут у тебе. А нижня коленвала ось тут. І ти його так заводиш знизу. Ну, коротше, розібралися. В принципі, Все ок. Подшипник путьовий, коленвал путьовий, все в принципі путьово. Так, ну що, залишилось, накидаємо подшипник, накидаємо гітару, розпредвал, <clears throat> будемо збирати. Пісня. Просто пісня. Крутиться як треба. Бач? Вогонь. Завжди не лінися, перевіряй при зборці мотору, чи завжди він прокручується. Що ти поставив щось, прокрутив, поставив, прокрутив. Бо потім, щоб не було такого, знаєш, зібрав, а воно не крутиться. Ну, в цілому, Грінгос, я думаю, буде довольний. Моторяка виходить як треба, до речі, забув тобі розповісти. Мотор я збираю з 11-го, не з 1036, я відразу планував, он зняв мотор, глянув, ну, йому гаки. Йому гаки, він буде під ремонт, може колись хлопцям зберу. А може і ні, ну, в общем, подивимось. Вирішив я збирати з 11-го мотор, вузькофазний розпредвал, буде компресія там 6,5, мені нормально. Ну, коротше, отакий їздовий звичайний Дніпро. Не 1036, не спортивний. Мені і такого хватить. Так що то таке. Ну, це я так тобі, думаю, розповім. Щоб в курсі був. Ти ж знаєш, я завжди ділюся з тобою цікавими покупками, і зараз буде одна із них. Купив я зйомник. Ну, чи як там, знімач. Коротше, на дніпровський мотор. Замовляв по телефону на сайті motozilla.com. Ось такий мені зйомник чи сйомник порекомендували на дніпровські мотори. Кажуть, ідеально. І Дніпро може розібрати, і скутер може розібрати будь-який. Коротше, купиш, не пожалкуєш. Ось отакі ось болти були в комплекті діаметром на 8. На 8. Ось такі болти. В оцій пластині завтовшки сантиметр фрезою вибрані такі посадочні. Також на 8. Ось бачиш, ось якась така є. Ну, коротше. В принципі, задум я так зразу на нього глянув, вроді нічого так, може щось і зніме. До прикладу, маховик або гітару. Але що в гітарі, що в маховику у Дніпра отвори на 10. Ну, підфіксуючі болти, щоб витягнути. А отут я тобі нагадаю, вибрано на 8. Тобто болт на 10 От бач, не заходить нікуди, я його не проставлю, не просуну. Тобто мені треба вести його до токаря і вибирати отут під болти на 10, щоб він хоч якось міг щось зняти на Дніпру. 440 гривень я віддав за такий от сйомник. Дякую. Чуваки з Мотозіли, ви вмієте рекомендувати. Круто, класно. Мені от дуже сподобалось, бо я якось поки до мотора дійшов, його не чіпав. І тобі ж нічого не розказував. Ну ось тобі прикол. Коротше. Це в плані того, що ми купуємо і що отримуємо, що нам рекомендують. Жесть. Все. Мотор зібрав. Ну як мотор? Блок зібрав. Ось тут сальника нема, вставлю на розпредвал. На маховик треба ще сальник вставити, але всі шестерні, центрифуга, все-все-все вже докупи, все вже там. Коленвал у нас новий абсолютно. Ну, коротше, мотор буде на ньому шептати. Не просто шептати, а буде як музика грати, як вроді ото зібров в нього заліз і там щось бринькає вусами. Коротше, Дніпро буде то, що треба, це точно. Сепу поставили. Коротше, поддон прикручений, все стоїть, нічого не забув. Вроді би, да. Крутиться, все як треба. Нічого не тарахтить, не цокотить. Коротше, моторчик буде добрий, мужики. Оце примір гарного двигла 11. Коротше, підготував я під нього ще й коробку, зараз тобі покажу. Ось таку драбінольотну коробку я знайшов у себе в запчастинах. В принципі, ні звідки нічого не тече. Коробки масла є. В принципі, ну, попробую, поставлю, подивимося. Я нічого не міняв, ні мужики, ні сальника, нічого. Помив її, вичистив і в принципі, все. Подивимось, що воно буде, як воно, наша музика заграє з нею. Ну і від того будемо відштовхуватись, будемо дивитися. Така коробка із 9-го Дніпра. Ну, подивимося. В принципі, вони хваляться, їх люди люблять, мотоциклісти, що вони надійні. Ну, та з іншої сторони і 11 нічого. Ну, в будь-якому випадку буде у нас оця коробка. Будемо все це діло зараз монтувати, прикручувати і закидати. До Грінгоса, бо вже просе, просе, каже, дай мені, дай мені. Двигла, гарного двигла. Ну, дам. Ось такого я знайшов обтікателя на нашого Грінгоса.
Ну, здався таким цікавим. Підрізав я <clears throat> оргстекло, трошки ще його перекрамсаю, там доріжу. Ну, поки так, по висоті просто його. Коротше, робив. Ну, обтікуха трохи була помнута, я її там шпаклював, як ти бачиш. Ось частина шпакльована, та частина живенька залишилась. Ну, коротше, в принципі, фаршируємо Грінгоса ніштяками. Оце перший із них. І може ти помниш, я тобі казав за сидіння. За сидіння на амортизаторі. Буду робити чи не буду. Ну, коротше, що, зробив. Щас тобі покажу, все-все-все розповім, поділюсь. Вийшло у мене ось таке сидіння. Уже і загнув, завальцював. <clears throat> Під низом виглядало це все діло так. Стандартний лопух взяв. Не знаю, чи з Уралу, чи з Касіка був. Ось. Він закінчувався ось тут. Ось тут. Оце одна частина. Оп. Спереді оця ось дужка, яка просто впихається. Ну і, коротше, ця частина. Була іще задня частина, яка, ну, коротше, може ти в курсі, якщо лопухи збирав, вона б тут би виглядала от аж так, аж так. А в оцю частину заходила за допомогою таких штирів з неї. От, оп, повпихалась і резинка натягнулась. Я цю задню частину обрізав і уварив сюди. Ось такий ось вийшов венегрет, уварив профіль і фіксатор під амортизатор. Ось отак воно все це діло виглядає. Ну, не дуже, може, там файно почищено. Коротше, то не суттєво, дочищу або закрию чимось, то мелочі. На рамі у нас воно фіксується все це діло отак. Обрізав, моя любима фішка, амортизатор, нижню частину і приварив до цієї частини рами. Знайшов на металобрухті отакий короткий амортизатор, я не знаю, що він, але я його перебрав. Він там чи сухий, чи майже сухий, ну щось таке. Перебрав, буду фарбувати, коротше, готово. Система працює, перевірив. І ось стандартний був дніпровський фіксатор під сидіння, ну, в якому була дирка, і сюди от сидіння вставив, знизу прикрутив. Я отаку ось трубку <clears throat> в нього вставив, все це діло загнув, обварив. Я думаю, досить буде, вистачить. Грінгос у нас трошки застряв по таким мелочам. Трошки хочу його зробити прикольнішим. Бо, ні, ну він мені і так цікавий дуже, а так буде іще прикольніший. Ну, коротше, що, і історія із заднім стопом також, вона поки не вирішена. Я ось фарбую рідний Виходить цей тримач під стоп, але не впевнений, що його буду ставити. Ну, просто пофарбую, а там видно буде. Бо може каблучок поставлю такий пластиковий, звичайний, по типу там 9-го. Ну, коротше, що, залишилось зараз пофарбувати все це діло, вскрити красиво лаком. Не знаю, напевно, буду я робити без аерографії обтікатель, бо я не впевнений, що він точно залишиться. От, знаєш, я хочу подивитись, прикинемо, <clears throat> подивимося і буде видно. Отак. Класний моцик Грінгос. Синок.
Да.
Подобається?
Да, попутываюсь.
Будеш кататися на ньому?
Я боюсь, потому он, ну, пока быстро, я боюсь больше.
Та понятно. Я теж його боюсь. Синок.
Пап, вот и быстрее, ну, це прикольно, і брати, і мамальне. То тихенько, я
А що ти за скутер казав?
Коли зробити скутер оце?
Скутер?
Да, я зараз забув. А це не можу.
Скутер. Грінгос, ти чув? Ха-ха, скутер хоче. Я ж, до речі, тобі й вихлоп не показав. Ось такий вихлоп буде стояти. Прикольний, все тут діло це розбірне, воно закручується, відкручується. Ось такий він стояв на одному із Дніпрів, які хлопці привозили. Ну, коротше, вкинемо на Грінгаса. Я думаю, ну він так виглядає класно. Ще й нерж, полірнемо, буде пісня. Ну, а за лобовуху нашу, обтікатель, звісно, да. Трошки так накосячили, трошки це. Ну, ось я почав чистити, перечищу, пофарбую. Ну, на цій неділі в цей випуск він уже не поміститься, ну, але на наступну подивишся. Прийдеш, подивишся. Буде прикольно. Я думаю, буде цікаво. Грінгас. Ось бачиш, я підрізав трошки саме скло. Ну, подивимося, щось з цього вийде, бо за базу взятий звичайний старий обтікатель. Не знаю, може навіть він з Урала, бо там щось таке писалось. Ну, мені фіолетово. Зробимо на Дніпра, буде Дніпровський.
Моторець на місці, в принципі, впихнули, вмастирили, навіть раму не поцарапали, прикидаєш? Ну, коротше, Грінгос, в принципі, вимальовується. Ось, може, на наступній неділі вже заведу. Поганяємо на ньому з обтікателем, щоб вітер не дув в лице. Ну, коротше, що, по мотору я тобі тут розповідати особо не буду. Все, в принципі, нове. Все, що тут є всередині, ну, або абсолютно нове, або наближене до ідеального стану. Коробка втулив просто от рандомна якась. Ну, вроді класна. Ну, отак провірив усе, вроді нічого. Ніде не потекла, все окей. В мосту у нас стоїть дев'ята пара. Я його перебирав, нормальок. Сепаратор на ступиці такий собі. Ну, міг би бути новий, але не новий. Ну, поїзде, нічого з ним не станеться. Ну і крута сідушка, як тобі взагалі? Зайшла? Така у нас тема. Все нажимається нормальок, але, можливо, заміню амортизатор на, коротше, з валика в мастирю. Він там регулюється, трошки буде корисніше. Ну і плюс же ж м'якушка тут буде, і чехол на неї я також пошию або замовлю. Так що все це діло буде. Ну, Грінгос на цій неділі не вилетів, на наступне, я думаю, буде готовий. Може, ти пам'ятаєш, що там випуски про 1036 ми обговорювали створення десятки і чому так. Ну, коротше, взагалі, в випуску я, може, слабувато розкрив тему про десятку, але хочу трошки доповнити. Це зараз жарт, а може і не жарт, це так. Ну, просто думки вголос. Коротше, чого вішали на 1036 коляски? Чого от робили оцей мув, який неправильний абсолютно, і, в принципі, по ітогу він вбив мотоцикл, по суті. Оце те, що до нього приліпили коляску. Не потрібно було, воно йому заважає. Так от, чого це все зробили, знаєте? <clears throat> Із таких олдів, хто іще помне, отам оті часи, коли, ну, тоді ще ГАІ чи що воно там було, ганялися за мотоциклістами, за всіми цими двіжухами. І цей. Так чого ж <laughs> доведу ставили на kmz коляски? Да просто, ну, Урали мінтовські не догнали б 1036, от, без коляски. Просто от-напросто. Ну, або навіть, якщо б вони могли це зробити, то, знаєш, уже було б так можна погратися. Тобто, ну, ще спробуй дожени. <laughs> Ну, в принципі, як варіант, що чого його так навіть не захейтили, а чому зробили саме так, чому прикріпили коляску до, ну, очевидно, мотоциклу одиночки, от як варіант. Просто щоб Урали його могли доганяти, хоч якось. От. І взагалі, Грінгос такий моцик, знаєш, ну, як для себе. От чисто як для себе. Класний. Да, і, до речі, ж буде продаватись, так що можеш ставати в чергу. <laughs> Ну що, така неділя видалась. В принципі, з Грінгосом ми зробили все, що планували. А мотора вже вкинули, в принципі, найголовніше зроблене. Трошки підкоригували його зовні, поставили парочку ніштяків. Сидушкою, я вважаю, все вийшло прям чотенько, чотенько. Може, ще, звісно, обтяну її потім, але то вже історія не про цей випуск. Накосячили ми, звісно, а куди без цього і з обтікателем. Ну, якраз може до наступної неділі впораюсь з усім. Так що не забувай, підписуйся, якщо ти ще не підписався, жми величезний лайк нашому Грінгосу, ну і, звісно ж, каналу і всьому, чому ми робимо. І не забувай підтримувати наші проекти, бо без твоєї підтримки, ну, коротше, ти поняв, у нас усе зав'язано між людьми. А я піду відпочину, так що приходь наступної п'ятниці. Чао, какао.